Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – як підготуватись до відключень світла. Я Аня і я твій експерт з замовлення товарів з Китаю з внутрішніх китайських маркетплейсів. Обов'язково підписуйся. Почнемо ми з того, які товари я замовляла для себе, для свого дому, для використання саме з китайських маркетплейсів, не купляючи це в Україні за оверпрайс. Я хочу з вами поділитися, як це можна робити круто, класно і недорого. І почнемо ми цей огляд з самого класного товару, який я замовила, і це був один із самих найдорожчих товарів. Це новесенький EcoFlow Delta два. Зараз я вам покажу його поближче. І він, до речі, падла дуже важкий. Почнемо з того, що такий EcoFlow у нас в Україні коштує близько п'ятдесяти двох тисяч гривень. Якщо зараз світло почнуть вимикати більше, соответственно, ціна стане на нього ще вища. Чим загалом відрізняється EcoFlow, який би я купила в Україні, або EcoFlow, який я купила в Китаї? Зараз барабанна дробь. Нічим. Абсолютно. Тому що цей EcoFlow також куплений з офіційних каналів, так сказати. Якщо ми подивимось, тут є китайські розетки. Але це я бадьоро обходжу таким чином, що купляю ось такі от перехіднички. І на роботу це абсолютно не впливає. В Китаї ця фігнотень коштує п'ятнадцять гривень. Мені загалом знадобилося чотири штуки. І найголовніше, він абсолютно нічим не відрізняється, а відрізняється він тільки тим, що ціна в Україні п'ятдесят дві тисячі гривень, а в Китаї ціна мені разом з доставкою, з усіма, з розтаможкою на той момент обійшлась в двадцять шість тисяч гривень. двадцять шість і п'ятдесят два. Ну, різницю, я думаю, ви самі відчуваєте. Абсолютно все, що потрібно, було в комплекті. Це у нас інструкція, це його гарантійний талон, також ку ар-коди для підключення додатку. Також ви можете через додаток, все офіційно, навіть в цьому додатку ви можете потім свій EcoFlow віддати на ремонт. Два роки, я не пам'ятаю точно гарантія. Також інструкція підключення додаткового блоку, який ви також можете придбати набагато дешевше, і також можете додати до нього сонячні панелі. Я цього не робила, тому що у нас взимку сонця небагато і немає в цьому сенсу, це лише моя думка. Ну і загалом сама інструкція, повністю підключення, що можна підключати. Цей EcoFlow має тисячу вісімсот ват і пікова потужність його дві тисячі сімсот ват. На своєму прикладі я його перевірила просто максимально, наскільки це можливо. Я підключала його до пральної машини, я підключала його до мікрохвильової печі, чайнику і кофеварки. Також він в мене тягне телевізор, ну, комп'ютери, телефони, це зрозуміло само собою. Тут є два відсіки. Перший відсік – це з розетками, де ви можете це все підключати, і другий відсік, там, де він має ю ес бі і Type-C входи. Загалом я дуже задоволена EcoFlow, а ще я більше задоволена, що я його купила не за п'ятдесят два ка. Я просто не уявляю собі з нашою мінімальною зарплатою в Україні, як можна собі дозволити подібні речі. Наприклад, ти живеш в квартирі, в тебе немає можливості купити собі Той самий генератор, де він ще й шумний. А що робити? Чекати, поки світло вімкнуть. А як ми бачимо, <laughs> вмикають його по-різному у кожного. Перша група, поставте в коментарях плюсик. Я з вами. Дивіться, в комплекті йшли, естественно, провода. Перше із проводів, що там було, це зарядка. Як ми бачимо, вона китайська. Вставляється така сама розеточка, просто тут на вихід наш. І я абсолютно все класно заряджаю, заряджаю EcoFlow, і це мені не заважає їм користуватися якась додаткова фігнотень, понімаєте? Другим, це, здається, для машини, так, прикурити машину, навіть там написано, що це дійсно можна зробити. І також проводок, щоб підключити, здається, додатковий блок або сонячну панель. Точно не знаю. Тобто все воно працює, все класно, все перевірено. Я постійно купляю у одного постачальника. І ще він такий бусинка, цей китаєць, ребята, він просто, він до кожного EcoFlow я замовляла не тільки собі, але ще й своїм клієнтам, як байер. Він кладе чохли. Чохол, до речі, три з половиною тисячі гривень у нас коштує. От рахуйте, що я за двадцять шість тисяч гривень отримала чохол, до цього всього ще EcoFlow. Тобто ми вже як би ніфіга собі в плюсі. Це такий чохол, який ви можете використовувати, наприклад, ви кудись його з собою везете, щоб його не пошкодити, це EcoFlow. Всовуєте сюди EcoFlow, тут є навіть кармашки. Боже, я обожаю запах нових речей. До речі, китайцями не воняє. Купляти в Україні подібні речі я вже давно забула, що це таке. Тим паче, це оригінальний продукт. І будьте певні, що всі ті EcoFlow, які знаходяться в Україні, якщо ви уважненько почитаєте, то збірка цих EcoFlow все одно буде в Китаї, тому що це дешевше, там дешевша робоча сила. Ну і загалом великі корпорації, фірми, Philips той самий, вони теж збираються в Україні. Я не бачу сенсу переплачувати. До речі, в себе в інстаграмі я вчу, як це правильно робити. У мене зараз стартував курс, і якщо ви хочете курс по Китаю пройти і так само круто замовити собі EcoFlow або іншу о, техніку, ви можете заповнити анкетку в описі до цього відео і отримати ще й двадцять відсотків знижки на цей курс. Якщо цікаво, залітайте. А ми їдемо далі. Друге, що я замовила, щоб комфортно себе почувати під час відключень світла, це повербанк. Давайте покажу вам перший повербанк. До речі, він один із самих важких повербанків, які я, в принципі, тримала в своїх руках. Це повербанк на сто двадцять тисяч. По факту, як сказав мій чоловік, це багато повербанків, закріплені пластмаскою і зроблені виходи. <laughs> Наскільки я зрозуміла. Тут є екран, як ви бачите, він пише скільки відсотків, ну зараз вісімдесят п'ять відсотків, і по своєму досвіду вам скажу, його розрядити дуже важко. По-перше, він важить десь два з половиною кілограми. По-друге, ну я не знаю, тут, мабуть, реально сто двадцять тисяч, ну може менше, ви знаєте, але все одно тримає він офігенно. Що по ціні? А по ціні у нас така штучка на мені обійшлась тисяча п'ятсот тридцять дев'ять гривень плюс доставка. Загалом я десь заплатила за нього дві тисячі п'ятсот. Давайте візьмемо дві тисячі п'ятсот. Подібні штуки у нас на ей ел ікс і промах коштують Мінімум від чотирьох з половиною тисяч гривень. Йшла мені така штучка морем, я могла собі це дозволити, бо він важкий. Він йшов два місяці, але коли я його отримала, я замовляла не тільки собі, всі були задоволені, тому що зараз до нього можна підключити не тільки телефон, до нього можна підключити також ноутбуки, комп'ютери і роутер. Ну, типу, ми його купляли загалом, щоб у нас є оптоволокно, ми підключаємо проводки і, типу, він працює. Ну, на самом деле, він зараз працює у чоловіка на роботі, він всім дуже потрібен, тому, на жаль, у нас інтернет працює від іншого джерела. От, ось такий от класний, також у нього є бездротова зарядка. І саме найголовніше, увага! Це взагалі <laughs> просто топ і топ. Я або обожнюю коре... китайців, корейців я теж обожнюю, але китайців люблю за їх товари. Ліхтарик! У цієї бандури є ліхтарик. Це просто я ржала як кінь. Загалом це дуже крута річ, за свою ціну просто топ. Купляти за чотири з половиною-п'ять тисяч я б точно не стала, тому що, ну зачем? <laughs> Я взагалі не бачу сенсу. І я як почала замовляти в Китаї, і саме внутрішні китайські маркетплейси, не там Аліекспрес тему, тому що там, ну, страшно замовляти, ну його в сраку. А іменно що напряму у китайців я зрозуміла, я поняла эту жизнь. Я настолько преисполнился, я слился з бесконечно вечным. <laughs> Це, коротше, дуже круто. І я всім раджу. Я взагалі така, типу, людина, що всі там викладають, я купила собі сумку за мільйон денег. Я така, блін, а я зекономила мільйон денег. І я така щаслива на тому. Не тому, що я бомж в голові, а тому, що я умна жінка. Так, поїхали далі. Що я купила? Навіть включення світла. І це ось такі маніпучки. Вони на тридцять тисяч і на двадцять два з половиною вати. Вони маленькі, вони досить легкі і їх можна брати з собою, тому що у нас наші повербанки вже відригнули, і нам потрібні були, типу, додому собі десь взяти, щоб щось підзарядити, типу телефона, чогось іншого. Ми взяли такі маленькі. Я вам покажу, вони також мають екранчик, де ти можеш бачити, як він заряджається, де ти можеш бачити, скільки відсотків залишилось. Тут можна ю ес бі, мікро ю ес бі, Type-C, також є швидка зарядка. Ну, я більше використовую їх для телефону. До речі, в інстаграмі у мене, посилання буде під цим відео, ви зможете подивитися детальний огляд як EcoFlow, так і цих повербанків. Коротше, я дуже багато розпаковок показую, і загалом дуже багато інформації стосовно Китаю ви можете дізнатися. Ну, якщо ви про це не чули, якщо навіть чули десь третім вухом, то обов'язково зайдіть, подивіться, там дійсно корисно. Не потому, що я хочу, щоб ви підписались. Ну, це теж, чесно говоря. Такі повербанки, вони обійшлися в чотириста п'ятдесят три гривні, а разом з доставкою вони мені обійшлись сімсот гривень. Коли на промах, розетках подібні стартують від півтори тисячі. Я не переплачую, мені дуже швидко не потрібно, можна замовити швидкою доставкою з Китаю, тому не бачу, коротше, я сенсу просто-напросто, не почекавши десять днів, одразу купити. Ну, це якщо у вас жарений петух в жопу клює, тоді можна і Україні купити, але я не з тих людей, мене ніхто не клює в жопу. І наступне це такі побрякушки.
Подібного роду, які кріпляться на магніти. Ну, тут можна регулювати жовте світло, біле світло, жовто-біле світло, а також можна робити менше, більше. У цієї штучки ще був пультик, ви можете його на магнітик посадити. Просто бачите, воно вже користувалось, ми прям дуже сильно користуємося їм. Вони там щось коштували разом з усіма, бо теж їхали морем до ста гривень. Навіть на Алішці такі двісті сімдесят п'ять. Тобто воно дуже легке, нема за що платити. Сама по факту пластмаска. Навіть такі від Xiaomi є на сайтах внутрішніх китайських маркетплейсах. Трошки вони дорожче коштують, але і матеріал набагато краще. Вони реально круто освітлюють. Наприклад, хтось там уроки робить, хтось роботу роб-, працює, хтось взагалі хоче лице просто вмити. Ви собі приклеїли магнітиком, поставили і все, і воно на вас світить, собственно говоря. Да? Это очень удобно, дуже круто і найголовніше, воно недорого коштує. І з таких маленьких штучок я ще замовляла, позаду мене є ось, ви бачите, лінія, це лед стрічки. Чесно вам скажу, там за полтинник можна взяти. Ну, типу, вони настільки дешеві і вони дуже мало жруть. Тут у нас теж вони їх продають по двісті-триста гривень, але якщо ви збираєте велику посилку, потрібно, ви берете EcoFlow, ви берете собі павербанк, ви спокійно можете покласти собі пару штук таких от, повісити, у вас буде світло, у вас буде все. Загалом, найкласніше і найдорожче, що я взяла там, це було, був EcoFlow. І це найкраща моя покупка, тому що це недорого, це вигідно, це класно і це якісно. Я підключаю абсолютно все до EcoFlow, у мене тільки от зараз вімкнуло світло, до цього всього я приготувала собі поїсти, підігріла собі поїсти, зробила собі чай і зробила собі каву. І все це допоміг мені зробити EcoFlow. Тобто мені не треба відчувати дискомфорт через те, що у мене немає світла. І найголовніше, що цей EcoFlow, він заряджається за п'ятдесят хвилин до ста відсотків. До ста відсотків за п'ятдесят хвилин. Тобто ви вімкнули світло, EcoFlow ви поставили, все, питань, він готовий. Тому, якщо ви так само хочете навчитися так само круто, недорого, вигідно і якісно замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, вам треба написати мені в інстаграм слово Китай. Я вам також надішлю урок безкоштовний, і ви зможете заповнити анкету. Там є моя підтримка особиста. Якщо навіть в чомусь не розберетесь, хоча я дуже в цьому сумніваюсь, абсолютно на всіх етапах я з вами на підтримці. І це супер клас. Напишіть, чим ви користуєтесь під час відключень світла, чи це вам допомагає і скільки це вам обійшлось. Ну, а я кажу вам до зустрічі і па-па!